Усім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я покажу, як робити ось таку от рукавичку, як прикрасу на ялинку. Для цього нам знадобиться пряжа. У мене це пряжа від фірми Мотанка, я її придбала в Аврорі, але ви можете взяти будь-яку іншу пряжу. Гачок 3,5 мм, голка для пряжі, ножиці. Спочатку ми будемо починати наше в'язання із резиночки. Для цього нам необхідно набрати 7 повітряних петель. Попередньо необхідно залишити достатньо довгий кінець, оскільки з нього ми будемо робити петельку, за яку наша іграшка буде чіплятися на ялинку.
В'язати нашу резиночку ми будемо стовпчиками без накиду. Для цього ми просовуємо гачок в другу від нього петлю, захвачуємо нитку, просовуємо, а тепер просовуємо робочу нитку через дві петлі на гачку.
Ще раз просовуємо гачок, затягуємо ниточку. У нас тепер на гачку дві петельки. І протягуємо робочу ниточку через ці дві петельки. Робимо так до кінця ряду. Таким чином ми пров'язали перший ряд і у нас вийшло 6 стовпчиків. Для другого ряду ми робимо петельку для підйому, розвертаємо в'язання і будемо в'язати вже через задню стінку петельки. Ось, просовуємо гачок через лише задню стінку, витягуємо ниточку. У нас знову дві петельки на гачку і просовуємо робочу ниточку через ці дві петельки. Знову за задню стінку просовуємо. Закінчили ми другий ряд. Знову робимо одну петельку для підйому і продовжуємо робити так само. Всього нам потрібно буде зв'язати 17 рядів. Довжину резиночки ви можете регулювати самі, ну, в принципі, так як і ширину.
Але важливо, щоб наша резиночка складалася з непарної кількості рядів, для того, аби потім нам зручно було продовжити наше в'язання.
Пров'язали ми 17 рядів, далі нам потрібно з'єднати дві сторони резиночки. Для цього просовуємо гачок в протилежну сторону, витягуємо ниточку і просовуємо через петлю, яка була на гачку. Знову заходимо за задню стіночку, просовуємо гачок в протилежну сторону і висовуємо ниточку. Пров'язали ми нашу резиночку і далі будемо починати в'язати основну частину рукавички. В'язати ми будемо стовпчиками з накидом. Для цього робимо дві повітряних петлі для підйому. Робимо накид, просуваємо в петельку на резиночці, висуваємо ниточку. Таким чином у нас три петлі на гачку. Просуваємо робочу нитку спочатку через дві петлі, потім знову через дві. Накид. Просуваємо через петельку на резиночці, далі через дві петлі і знову через дві.
Перший ряд від резиночки буде в'язати не дуже легко, оскільки не видно цих петель на самій резинці, куди нам потрібно заводити наш гачок, але далі буде набагато легше.
Закінчуємо перший ряд. Далі нам потрібно його закрити. Для цього ми просуваємо гачок сюди, перед першою петелькою, і робимо з'єднальну петлю. Все. Далі так само в'яжемо другий ряд. Пров'язала я два ряди. Наступний третій ряд ми будемо в'язати не повністю, оскільки нам потрібно залишити місце для великого пальчика.
Пров'язали ми частину третього ряду і, не доходячи до середини, нам потрібно порахувати 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В'язати ми будемо в сьому петлю. Так само робимо накид і просуваємо вже гачок в сьому петлю. Всього таких коротких рядів нам потрібно буде зробити 3.
Я вже пров'язала 2 великих ряди та 3 маленьких. З наступного ряду будемо робити убавки.
Для цього робимо накид, захвачуємо передню стінку наступної петлі, просовуємо гачок через дві стінки ще однієї і витягуємо. Таким чином у нас на гачку 4 петлі. Спочатку просуваємо нашу робочу нитку через 3 петлі, ось, а потім через 2. Знову накид через передню стінку наступної петлі, через дві стінки ще однієї. Далі просовуємо нитку через 3 петлі і через 2. До речі, хочу сказати, що я навіть не знаю, скільки виходить в мене петель у ряді, оскільки це звичайна іграшка на ялинку, нам не важливі її точні розміри. Пров'язали ми один ряд убавок і в кінці у нас залишається одна петля, тобто убавки ми вже не зможемо зробити. Тут ми робимо звичайний стовпчик без накиду. З'єднуємо ряд. В наступному ряді ми будемо також робити убавки.
Знову залишається одна петля і робимо звичайний стовпчик із накидом. Закриваємо ряд. Все, більше ми в'язати не будемо. Але у нас залишається така невелика дірочка, яку ми зараз просто закриємо ниточкою з голкою. Витягуємо нитку, беремо голку і будемо закривати цю дирочку. Просовуємо голку через кожну петлю, через дві стінки. І затягуємо її. Далі робимо вузлик. Все. Основна частина рукавички готова. Далі будемо робити великий пальчик. Для цього робимо повітряну петельку одну і просовуємо нашу рукавичку, але не в цю петлю, з якої буде починатися наш пальчик, а ось сюди, тобто в попередню. Робимо дві петлі підйому і так само в'яжемо стовпчиками із накидом. Закриваємо ряд. Далі нам потрібно прив'язати ще один такий самий ряд. В кожному ряді у нас виходить приблизно по 6 стовпчиків.
А так як ряд у нас короткий, ми не зможемо зробити убавки, ми просто затягнемо кінець. Затягуємо і робимо вузлик. Обрізаємо. Як бачите, у нас тут утворилась така досить велика дірка. Зараз ми її просто зашиємо ниточкою, яка у нас залишилась на початку в'язання великого пальця. Буквально два рази проходимось голкою і зав'язуємо. Вивертаємо наш виріб. Ось така рукавичка у нас вийшла. Нам залишається зробити лише петельку ось цю, за яку наша іграшка буде вішатись на ялинку. Саме для неї ми залишали досить довгий кінець на початку. Нам необхідно пров'язати близько 24-26 повітряних петель. Довжину ви можете регулювати самі, можете зробити більше, менше петель, але я рекомендую робити лише більше. Я пров'язала 24 повітряних петлі. Просаджуємо наш гачок на початок і робимо одну з'єднувальну петлю. Все. Далі нам необхідно сховати цю ниточку. Просуваємо нитку на виворотню сторону виробу і зав'язуємо з виворотньої сторони вузлика. Все, наша рукавичка готова.